Слава Україні! Триває 300-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти продовжують вести повномасштабну збройну агресію проти нашої держави, не припиняють завдавати удари по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення на всій території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Нарощують обсяги перекидання мобілізованого особового складу, озброєння і військової техніки, паливно-мастильних матеріалів та боєприпасів з далекосхідних регіонів Російської Федерації. Противник зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Намагається покращити тактичне положення на Куп'янському та Лиманському напрямках. На інших напрямках ворог здійснює оборону раніше зайнятих рубежів. Зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України, водночас продовжує здійснювати обстріли позицій наших військ та цивільних об'єктів вздовж лінії зіткнення. Протягом доби противник завдав 10 авіаційних та 4 ракетних удари по цивільних об'єктах населених пунктів Андріївка, Вовчанськ, Соледар, а також здійснив близько 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по цивільній інфраструктурі міста Херсон. Загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається і надалі по всій території України. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли позицій наших військ в районах 27 населених пунктів, зокрема Карповичі, Тимовичі, Костобобрів Чернігівської області, Кіндратівка, Водолаги, Запсілля, Їздецьке Сумської області, Гур'їв, Алісівка, Красне, Зелена, Вовчанськ, Зибине, Волохівка, Варварівка, Землянки та Дворічна Харківської області. Російські окупанти застосували ударний БПЛА в районах населених пунктів Попівка Чернігівської області та Зибине Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог здійснив обстріли з танків та всього спектру артилерії 15 населених пунктів, зокрема Гряниківка, Кислівка, Котлярівка, Крохмальне, Берестове Харківської області, Макіївка, Площанка, Невське, Червонопопівка та Діброва Луганської області. Російські окупанти завдали удари оперативно-тактичного та армійської авіації в районах населених пунктів Новоселівське та Площанка. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 12 ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за поточну добу уразили склад боєприпасів, 3 пункти управління та 8 районів зосередження живої сили противника. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!